Вважаю, що Росія не досягла своїх цілей. Вони витратили багато грошей на ці вибори, але результати показують, що вони зазнали невдачі. І це сталося через спільні зусилля державних інституцій, медіа, преси, громадянського суспільства. Тож це була справді відповідь всього суспільства на цю спробу Росії втрутитися. І ви бачили розслідування національної, місцевої преси, ви бачили розслідування міжнародної преси. У нас є докази грошей, які Росія витратила або хотіла витратити. І, звичайно, у нас є докази спроб підкупу виборців у різних регіонах країни. Ну, звісно, це демократія чиста, повинна бути чистою. І вибори, за які ми боролися, ми боролися за чисті вибори. Як би ви бачили ситуацію, коли за останні 20 років справжня кількість голосів з Придністровського регіону становить від 15 до 20 тисяч, а потім раптом І ви чуєте від режиму в Тирасполі, що люди з Придністровського регіону не повинні брати участь у виборах на правому березі Дністра, тому що вони не визнають Дністров'я частиною Молдови. А потім раптом вони всі стурбовані сотнями тисяч людей, які повинні голосувати. Як би ви бачили ситуацію, коли жодна з політичних партій або політичні партії, які не підтримуються Росією, не мають дозволу їхати в регіон Придністров'я та проводити кампанію? Як би ви забезпечили належний демократичний процес? Нам дуже зрозуміло, що ми зробили все можливе, щоб забезпечити умови для людей з регіону Придністров'я, які щиро брали участь у виборчому процесі протягом останніх, як я сказав, 15-20 років, щоб вони могли прийти і проголосувати, і вони мали таку можливість. Але коли Росія організовує масову схему підкупу голосів, їй легше це зробити на лівому березі Дністра, тому що молдовській поліції не дозволено туди йти. Центру по боротьбі з корупцією Молдови не дозволено туди йти. Отже, як ви переконуєтеся, що це рішення молдован, а не рішення, оплачене Росією? Це нелегке питання, але давайте подивимося на цифри, які ми мали в минулому, і давайте дивимося на справжнє голосування. Молдова вирішила приєднатися до ЄС і робить серйозні кроки в напрямку ЄС у період, коли Росія дуже агресивна.
Інші країни мали більше щастя, і вони почали свій процес інтеграції в ЄС, коли Росія була менш агресивною і була зайнята своїми внутрішніми питаннями. Звісно, для нас це набагато складніше. Ми не бачили такої великої втручання з боку Росії, коли інші країни приєднувалися до ЄС. І саме тому референдум минулого року був таким складним для нас, тому що була масова пропаганда, анти-ЄС пропаганда, фінансована Кремлем. Ось чому вибори цього року, звісно, не будуть легкими. Ми розуміємо, що Росія не змінить своє ставлення до ЄС.
І те, що Росія робить сьогодні в Молдові, стосується не лише Молдови. Це перш за все проти ЄС. Але ми хочемо зберегти цю країну стабільною.
Ми хочемо, щоб ця країна залишалася частиною вільного світу. І незалежно від того, наскільки це важко і наскільки великий тиск з боку Москви є і буде, ми продовжимо, тому що ми віримо в мир, а ЄС – це мирний проєкт, тому що ми віримо у свободу і демократію. І це вибір
Of the Moldovan people.